Всім привіт! Попав до мене знову мій кросер в такому трошки стані. Будемо збирати його і косити. Як то кажуть, повернення блудного сина в сім'ю. Там шпулька вроді би лопнувша. Пішов купив отаку шпулю, не знаю, 200 гривень. Така шпуля. Полуавтомат, автомат, як вона там зараз правильно. Така шайба, вона металічна, крутиться. Все нажимається. Ну, побачимо, як вона буде в роботі. Заправимо льоскою. Ну, тут щось трохи. В принципі, трошки льоски є. Ну, будемо бачити, будемо ставити цю шпулю. Не знаю, взяв ще таку льоску. Камера не хоче фокусувати. О, ось все. Троєчка 15 метрів. Ліска для тримера. А, щось бачу, засопливила. Геть засопливила під вихлопною. Треба буде подивитися, почистити, почухати. А що ще з цією шпулею, я щось навіть ще й не дивився. Що тут з нею? Казали, що вона лопнула. Не знаю, подивимося. Викручу, глянем. Косити багато, тому буду зараз його складати докупи. І будемо приступати до роботи. Якраз потім покажу, як він запуститься, як він в роботі. Поки так, маленький вступ. Ну да, звісно, його помить, почухати не мішало би. В принципі, і тут вже цей демпфер розбився. Коротше, роботи хватає біля нього, перш ніж запустити. Там ще щитка треба прикрутити. В общем, поки так. Тоді покажу, як він косить.